У центрі селища Цумань урочисто відкрили Алею Слави. Роботи із озеленення, освітлення території, встановлення хреста, металопластикових стендів та банерів із фотографіями героїв, що віддали своє життя за свободу України, виконали за сприяння сімей загиблих, церкви Івана Хрестителя та коштом небайдужих людей із Цуманської громади. Офіційне відкриття та освячення Алеї Слави приурочили до Дня захисників і захисниць.
Сьогодні день почався з того, що ми поклали квіти до могил кожного із загиблих цих воїнів від Кадища до Знамирівки. тридцять вісім, адже двоє – це Владислав Войтович і Сергій Косько, поховані трошки далеко за межами нашої громади, але ми подумки їм так само поклали квіт. І хочеться низько схилити голови в пам'ять полеглих цих героїв, в пам'ять їхнього подвигу, їхньої жертовності.
Вшанувати пам'ять і побачити світлини сорока полеглих героїв із цієї громади прийшло декілька сотень людей. Разом молилися за тих, хто загинув.
Случик Михайло Андрійович, житель села Холоневичі.
Ткачук Віктор Степанович, житель селища Цумань.
Федорчук Іван Вікторович, житель села Карпилівка.
Ткачук Владислав Валентинович, житель селища Цумань.
Дехто, віддавши своє життя, загинув. Когось нам вдалося поховати, відспівати, оплакати. Але є ще такі, яких ще не забрано з полю бою. Але я вірю, що вони повернуться додому або на щиті, або зі щитом.